Розставання – це кінець чи початок? Зараз тобі боляче, але чи чекає на тебе справжнє кохання попереду? Чи є шанс зустріти людину, яка дійсно цінуватиме тебе? З тобою я, астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми будемо у всьому цьому розбиратися. Поїхали! Поки я тасуватиму карти, подумай про себе, про своє особисте життя. Не треба сильно зациклюватися на минулому, на минулих стосунках. Ми тут і зараз думаємо про, думаємо про свої перспективи, концентруємося на теперішньому моменті. І загадай число від одного до чотирьох. Отже, карта один, карта два, карта три і карта чотири. А щоб кожен твій день починався з важливих підказок, переходь на мій телеграм-канал. Там я щодня розказую, який астрологічний вплив активний саме сьогодні, як краще діяти, що бажано взагалі не робити сьогодні, як прожити свій день приємніше, свідоміше та в гармонії з собою. Підписуйся на мій телеграм-канал та щоранку отримай свій астрологічний орієнтир. Отже, карта один. Карта один абсолютно на сто, на двісті відсотків, подивися на картинку, вказує на те, що в тебе всі шляхи відкриті. Притому відкриті не просто для якихось там ігрулек, для якихось таких стосунків, незрозуміло що, незрозуміло яке було, вони відкриті для нормальних, хороших сімейних стосунків, де є ти, де є коханий чоловік, де є діти. Тому якщо, наприклад, в твої плани зараз не входить сім'я, то ти призадумайся, скоріше за все, доля підкидатиме тебе саме чоловіків, які не для просто розслабону, які для нормальних, здорових сімейних стосунків. Якщо ж ти мрієш про сім'ю, і, можливо, твоє минуле якраз того і погіршилося, тому що сім'ї не було, дуже хотілося, от тобі перспективи, сто відсотків. Тобто не зациклюйся на минулому, не парся, не переживай, що пішло, то пішло, от твої шикардосні перспективи. Карта два.
Карта два вказує на те, що треба розслабитися, треба ризикнути, треба довіритися Всесвіту, треба йти далі. Як би там не було, минуле – це минуле, потрібен наступний шлях. Ти не знаєш, як буде далі. Буде це нормальна, адекватна людина поруч, буде нормальна зустріч, але якщо не спробуєш, не дізнаєшся. Якщо будеш зациклюватися на минулому, будеш зациклюватися на старих переживаннях, от, або, знаєш, нам так раніше добре було, перспективи тоді перспектив жодних. Тоді ти якби, ну, я краще не буду з цими знайомитись, я краще не буду, я, я трошки почекаю і якби тоді точно ні. Е, якщо ж ризикуєш, так, доля не дає жодних гарантій. Можливо, буде перша зустріч таке собі не фонтан, друга, третя, але потім перспективи відкриваються. Найголовніше – це не паритися. Головніше – це не думати одразу про якусь там нову людину, з новим чоловіком ти познайомилася, що все, це чоловік всієї моєї мрії, це чоловік мого життя, от з ним ми заживемо, от у нас все буде. Як буде, так і буде. Просто поринай в нові стосунки, знайомся, не роби на них офігенську ставку, пробуй, і якраз через оці всі варіанти ти дійдеш до свого щастя. Якщо хочеш не просто загальний напрямок, а розуміння саме твоєї історії, запрошую тебе на індивідуальний розклад. Напиши мені в Телеграм, і ми розберемося, що насправді закралося в твоєму минулому, яким чином воно може тобі заважати і які є подальші перспективи в твоєму особистому житті. Посилання на мій Телеграм є в описі до цього відео. Карта три. Карта три вказує на чоловіка, дорослого, зрілого, який дивиться сім'ю, заможнього, можливо, трішки старшого за тебе. Перспективи відкриті. От він, він по суті, твоє минуле, яке от, е, про, ну, пройшли стосунки, щось там, або була самотність, щось було не фонтан, були якісь проблеми. Воно, можливо, було якимось етапом, для чогось треба було це пройти, щоб зараз бути з тим, хто, так, він не романтик, він не буде тобі співати серенад під балконом, він не буде посипати твоє ліжко пелюстками троянд, він не буде писати тобі вірші, але він тебе забезпечить, він дивиться в сім'ю, він дивиться в побут, він буде піклуватися про тебе, про дітей, він буде вирішувати якісь питання, ти дійсно можеш спертися на таке впевнене чоловіче плече. І це не просто, знаєш, погратися, це не просто поматросив і кинув, ні. Це людина, яка дивиться в сім'ю, йому ці всі інтрижки не потрібні, і тому доволі непогана перспектива, тож не сумуй, залишай минуле в минулому, забивай на нього, тому що перспектива непогана. Карта чотири.
Вказує на те, що за своє щастя доведеться поборотися. Ну, не так, щоб прям поборотися, не так, щоб руки-ноги ламати собі, ні, це не, це не такий квест, це не те, що там все, я маю на кон все поставити. Але, скоріше за все, минуле тягне. Скоріше за все, ще не дуже відійшла від минулих стосунків, є якийсь біль, а ти розумієш залізобетонне правило, що нові стосунки, на жаль, не побудуєш, поки не вийдеш зі старих, принаймні нормально, адекватно. Скільки жінок, от яких я консультую, скільки вони намагалися якби одразу, от пішли вони зі стосунків, поринути в інші, щоб не було так самотньо, щоб не було так важко, тяжко, скільки було спроб, але по факту нормальне щось, адекватне, більш-менш це дуже рідко. Ні, буває, що жінка одразу швидко виходить зі стосунків. Ну, розійшлися, розійшлися, далі хтось новий і нормально. Але буває, що треба постаратися, буває, що є якісь перепони, буває, що пройти треба кілька варіантів, таке з таких собі. Буває важко самій собі це все дозволити, бо буває, минуле тягне, але в результаті все одно нормально, адекватно можна впоратись. Просто може потрібно трошки часу, може потрібно трошки зусиль, може потрібно себе буде трошки змушувати, блін, іти на побачення так не хочеться, блін, а раптом якийсь дебіл, але все-таки спробуй, долай ці перешкоди, насправді вони не такі важкі і вони більше в твоїй голові, і все в тебе вийде. Напиши в коментарях, яку тему ти ще б хотіла розглянути на Таро, і ми обов'язково розглянемо її у моїх наступних відео. Постав, будь ласка, вподобайку і дякую за перегляд!